Привіт, буду говорити за Чічкова УДПУ. Чічков був такий студент. Я качався з першого курсу. Чічков Ростислав качався з першого курсу. Значить, було так. Четвертий курс, коли було загарбання Криму і війна на Донбасі, він закинув качатись. Я качався четвертий курс. Мені було так важко, ходив в качалку. Я качався на супові, на чаї, на каві, ну, на воді. Я просто голодав. Я тягав штанги по 100-200 кілограм. А цей, ну, закинув, не качався 14-й рік, 15-й, 16-й рік. А тоді 16-й рік пішов в качалку тренером. А коли я пішов по всім містам, по місту питати роботу тренера, мені роботи тренера не дали. І я качався до 24-го року повномасштабне вторгнення. У мене була фігура, як у Василя Вірастюка. Не було сухості, ну я міг еспандер 200-кілограмовий китайський жати двома руками.